Привіт, народ! Заїхав до сусіда, тут оранка тесорчиком. А Саня зробив таку гребенку, щоб розбивало грудки. Каже, покажи, як з нього цього, як працює. Зараз він все розкаже.
Може познімати трошки?
Ну розказуй.
Зробив я собі таку штуку. Да, поприварував труби, ті труби ще повставляв, тут болтиками регулюю. Ну, щоб висунути чи засунути. Ну, мені воно лучше нравиться. Дав одну пружину таку, щоб підтримувало. Видно хоч такого?
Да. Плуг, до речі, саморобний. Захват скільки? 31.
28, воно саморобне, десь 28. Ну я не міряв точно, приблизно.
Давай, показуй результат.
Ну, трошки тако. Тут труба в трубу запнута. Тут одна приварена, його мене відпустити і витягнути нижче. Але нижче не треба, ну вище вже не піднімеш. Ну тут трошки земля, бачу, втрамбована, чи якась така, воно добре не боронує, але хоч трохи. Тут деякі пальці брав із борони, доварував ще сюди. Є таке якесь ромбом, якийсь такий метал. Деяке кругле брав, різаком нагрівав і відтягав його. Тобі видно хоче?
Та видно, вона ж знімає.
Я дивлюся на бік і не видно.
Саня. То безотказний хлопець. Але земля втрамбована цього року капець. Може ви скажете, що нічого не дає, ну повірте мені, дає. А пружинка та допомічна. О, реверс.
Однієї пружини малувато, якщо твердіша земля. Однієї малувато пружини, бо тут якесь таке трошки бачу, земля вбита.
Та дощі помогли.
Не знаю, ну земля вбита. Якась така. Якщо м'яко, то дуже добре. Я сьогодні врав одне відео, то знімав. Ну, тако легенько йде, але чуть допомагає. Ну що, дивись.
Чи воно таке в'їжджене, я не знаю. Вона не розсипається.
Саша, дощі, дощі.
Та тут трамбоване якесь. Їжджу третьою передачею. Третьою передачею їжджу. Ще б собі одну пружину дати. Ну, пружину правильно. Аби було. Як не треба, його можна наверх закинути, відчепити цю пружину і можна наверх закинути. Треба відкрутити, можна тут відкрутити болтика, його висунути сюди чи туди отрегулювати. Оці болтики є. Тут брав кругляка, відтягав, різаком нагрівав, так відтягнув. А тут брав пальці від цього, з буруни, ці зуби. Тут доварував ще. Є такий метал якимось ромбом такий. Через 20 сантиметрів брав. Ну, мені вроді нравиться. Якщо м'яка земля, ну боронує воно. І ще можна зняти, показати ті плити.
А в мене тут все прив'язано.
Брав колись, прикручував оці такі язики, такі, не знаю, як воно там називається, передскіби. Воно мені не понравилось. Я взяв такі ресори, погнув і поприварував. То це легше, воно сповзається, легше йде. Ну і поприварував ще такі долота. Кулени. Долота напроти санки, щоб глибило.
Долота це хорошо, долота і в нас є. Давай, поїхали.
Зараз я в Юри попробую урати, як в нього буде йти.
Та ми самі виоремо.
Юр, я попробую. Знімемо на відео, як буде йти.
Добре, як скажеш. Да, це звичайно не одним корпусом бігати. Три корпуса є три корпуса. І по традиції, слава Україні, слава нації, і пиздець Російській Федерації. Їдемо на кукурузу на стерню, там і зустрінемося.
Але махіною нашим булатом тільки легко би розвернувся. А він... Все, їде на кукурудзу.